Повсюди мої тваринки, з усіх сторін, там курочки, там котики. І всі бігають за мною, щоб на ручках їх поносила. Усіх вітаю. одинадцяте листопада. Скільки глянула, скільки годин? десять ранку. Рівно, одна хвилинка. одинадцятого. Закриваю фірточки. Вмовляю своїх курочок погуляти. Друзі, не знаю, що трапилось з моїми курми. Білі мої, самі лякливі. Я не зрозуміла. А де вони? Тут фірточку вже зачинила. Чи вони вже зайшли? Тільки що їх вигнала, знесла на руках, щоб вони вийшли погуляти. Світло вімкнула, у нас світло є, щастя яке. Зайшли. Ну що ж з ними робить? Путюшечки, йдіть погуляйте. Ну, гаразд, нехай уже посидять. Зачиню двері, щоб їм не дуло, бо сквозняк з двох сторон дирка, їх лос. Не хочуть гуляти, не можу вмовити. Попереду будуть ролики, де я вам розкажу, покажу, як мої кури лягають спати у вісім ранку, виходять гулять в п'ять, в чотири ранку, походять трошки по садочку і все, і у вісім вони вже вкладаються. Але давайте спочатку. Сьогодні я вийшла зняти відеоролик сьогоднішнім днем. Яким знімаю, таким і виставлю. Ну, сподіваюсь, нічого не помішаю і вдасться мені зараз швиденько змонтувати, показати на сьогоднішній день погоду. Наскільки тепло, зараз я гляну, скільки там, дванадцять градусів. Працюю і розповідаю. Фу, насправді дуже жарко, винесла канну. Звісно, попереду буде багато відеороликів. Чому? Тому що вдень працюємо зранку до вечора, все знімається. Якщо виставити, це буде п'ятигодинний, шестигодинний ролик. Тому монтується і десь на два-три дні за один день іде дощик. Ченюш, чому ти стоїш там під дощем? Тікай швиденько. Задощило у нас, то моросила, така мрячка стояла, я ще й працювала під дощиком. І часничок і у мами посадили, сонечко було, потім і в мене я висадила. Учора в квітниках працювала, моросила, ну воно непомітно, але курточка трошки. Він чекає, щоб я йому відкрила. Ще один ледацюга. І цей від'їв одне місце, не можу тепер перепригувати. Хоча бачила, він так високо пригає, йди. Чи тебе перенести, щоб не обходив? <laughs> Давай, давай, давай. Він хоче гуляти. Ходім. Йому хочеться гуляти, а воно дощ. І сидить нещасна дума, що ж робити? Як же мені дійти до тих дівчаток? Там дівчатка такі білосніжні. Кішечки, да? Ну от не хочеться додому, його тягне на гулянки, а воно... О, ще одна вийшла.
Ще одна старожила канна. Канну, друзі, прибрала. Я взагалі шкодую, що її взяла, тому що, я думаю, тепло буде ще точно до січня, якщо не довше. І вона б тут потихеньку росла. Мінусової температури не о-, не обіцяю.
Але
Через хурму я дуже часто переглядаю погоду. Мася вискочила і забігла дощик. Ну і, звісно, в рекомендації тепер весь час рекомендують е, погоду. І я переглянула і блогерів, які там займаються, ведучі. Зараз же радари поприбирали через війну, і точно погоду вже не скажеш. І прямо ведучі повідкривали свої канали на Ютубі, ну і вони ж знають, там якось перевіряють, і трошечки розповідають про погоду. Все-таки пішла, не утрималася. Ой, капає, ой, неприємно, і калюшки стоять. Воно моросить і моросить, вода вже не впитується, он ще один страждалець. Ну і так, як хтось кинув таку інформацію, що в листопаді випаде сніг, засніжить, ну і той, хто більше розуміється на погоді, розповів, що сніг, можливо, таке, що зірветься, там один день трошечки щось пролетить сніжинки в другій декаді листопада, але не буде ні морозів, ні снігу, і буде ще довгенько тепло. Це вже весною, там вже подивимось, що за погода буде. І я посадила тиканку, ще жменю купила, тому що там в мене трошки проросла, думаю, ну так тепло, туманно, вона буде продовжувати рости. Я пішла на базар, продавчині мені сказали, нічого жахливого не станеться з вашою цибулькою. Вона гарно перезимує, навіть якщо проросла. Це такі сорти гарні. Я садила айсберг білий і Гледстоун. Я все одно взяла і учора потикала і ту, що купила. Друзі, піднялась температура плюс дванадцять, затуманило, зранку взагалі нічого не було видно, зараз хоч трошки розвиднілось. Пішов теплий дощик, ось жарко стою, спина вже мокра, тому що реально пари таке аж тепло на вулиці. Там людина, до речі, із Полтави. Дощ іде, зараз телефон буде мокрий. Е, говорить, що Іра, ми ваші сусіди, в нас погода зовсім не така, як в нас. Друзі, я вже розповідала, що на маминому городу йшов дощ, а у мене через було сухо, ні одної каплі не впало. Ото така погода. Де Полтава, де Харків, а де наше селище, ще цілу годину від міста їхати. У нас навіть один раз таке було, що в Харкові все літо заливало, ну там і гарно, там будинки, асфальт, потрібно, щоб дощик ішов. А в нашому селищі отак навколо ходять чорні хмари, і за літо ні одної краплі не впало. Так Харків ось місто поряд із нашим селищем, а то Полтава. Звісно, що там погода буде відрізнятися, що людина пише, в нас дощить, сонця не було дуже давно, а нас, друзі, дощів не було. І весь час сонечко, гарно, скільки відеороликів я знімала, весь час прекрасна погода. І зараз плюс дванадцять, моросить, ну моросить такий гарний, дивлюсь уже. А цей мучається.
То паличка, то паличка. Дивиться, що вон. Це я учора тут прибирала. Ти хочеш понюхати? На. От уже ж мучаніки мої. Фірточку треба не забувати зачинять, бо ті дві курки червоні, вони приходять аж сюди. Їх хоч і дві небагато, але гребуться, он я не побачила, вони розгребли мені під гортензію, все розкидано. Ну і на тій частині, звісно, соснового опада вже нема, порозгортали все. А білих не можу вигнати, не гуляють. Тому погода у нас поки що тримається гарно, було сонечко, а це вже декілька днів моросить. Навіть можу показати вам трошки небагато новин, які я зробила. Не знаю, чи цікаво потім відеоролики буде переглядати. Насадила ось купу гортензій між трояндами, деякі троянди прибрала. Пересадила дуже багато квітів, все пообрізала. На городі всього насадила, насіяла, ну це вже далі покажу. Тому погода в моїх відеороликах буде то прохолодно, то дощик. Ну, вона в нас кожен день так дуже не міняється. Або сонечко, або так пах, похмуро і моросить. <laughs> Я одне хвилююся, що не можу курей вмовити погулять. Мені б хотілося, щоб по гарній погоді, поки тепло, хай би ходили і рилися тут земельки, черв'ячків збирали. Дивіться, таку ж лапу підняла. Що ж робить, Іра на вулиці, а в хаті не хочеться сидіти. До речі, в хаті набагато холодніше, ніж на вулиці. Там взагалі не всидиш. Коли світла немає, обігрівач не гріє, навіть в кімнаті не сидиш. Вночі ото в кухні ввімкнеш конфорки, щоб відігрітись. Воно ще й нос замерзає, горло почина боліти, тому що холодне повітря, дихать під ковдрою не дихається. Ой, не закрию. Під ковдрою не можу. <laughs> Під ковдрою то тепло, а от голова все одно на поверхні. О, який дощик рясненький. Оце вийшла вам показати погоду. Посадила. Тут я дуже не заривала, цибульки он видно, вони всі зверху, я ще не поливала. Це учора все зробила. Полью, ще земля осяде, ці цибулинки треба, щоб трошки виглядали. О, сів. Он виглядує. Зараз трошки перекапаю, бо рясний ущучив. І сходимо на город, в садочок, покажу, ну, дещо розкажу, що я робила. І не буду затягувати відеоролик, тому що просто хотіла показати вам погоду. Як тепло на Харківщині і пішли дощики. Моросило перед цим, але було й сонячно гарно.
Насправді я скільки роботи проробила і в батьків, і в себе, що я вже не пригадаю, які ролики змонтовані вам показала вже, а які ні. Ви бачили, що я лапчатку пересадила? Чи я ще не показувала? Сьогодні це вже другий відеоролик. Зранку я показала, як ми виноградники обрізали. Там жахливі були виногради. Кущі, як чагарники, заплетені, гілки всі хворі, чорні, в білій плісняві. Я навіть не могла здоров'я вибрати, щоб близько до коріння потрібно вибрати гілку, ну, як рукав її ж провести в дванадцять бруньок. Намучилася, поки <laughs> вибрала. До речі, по гриби ми ще їздили, зібрали гарні, але небагато. Я покажу, скільки ми зібрали. Ну, такі товстячки, прям пухнасті, класні, як білі боровики, <laughs> схожі більше. Прогулялися гарно, кілометр від траси йшли, ну, поряд там відразу рукою подати. І довго ми були, так як грибів небагато було, і дядько з матусею не вдовольнилися повністю, то ходили ми по різних галявинах, гуляли, і відео затягнулося, тому я поділила на дві частинки. От, тобто, як зрозуміли ви, що дуже багато кадриків в телефоні, все назнімала, е, змонтувати не можу. Немає світла вже декілька днів, потрошечку вмикають, навіть лампочка не тягне, не те, що там воду набрати або телефон зарядити. І я не можу монтувати. Так би я вже <laughs> повиставляла все. Те, що в телефоні вже було змонтоване, я вам повиставляла. Ну а сьогодні світло є, щастя, вночі павербанки все позаряджали. І робота піде нарешті, бо без світла і без інтернету це жах, друзі, нічим і займатися. На городі скільки всього переробила, поки зарядки трохи було, дещо засняло. Не все, звісно, і без вас працювали, бо треба робити. Вже ж такий час, листопад, хто його зна, коли той сніг буде, а що чекати? В мене не попересаджувано багато рослин, не посіяно, а сухе. Я он до сих пір не поприбирала рудбекії. Бачите, я хочу на город ще з вами пройтися, показати, як цибуля на сьогоднішній день проросла, да, Масандрушка? Ну, упіріщив гарний дощик. Це сьогодні перший день, що такий прям дощ іде, бо, е, я ж говорю, мрячка стояла, туман, і воно моросило. Канну я так всю не викопала і не обрізала, мені стало шкода. Ну, така класна. Ото молоді всі наросли низенькі, вони зелені. А висока, вона ж була висока аж до парка, за паркан, вище паркану була. Підморозило її до половини, і вона стояла отака жовта. І я вирізала ті товсті пагони, і непомітно, ну всередині там видно торчать пеньки. Я дуже низько не обрізала.
Але яка зелена, яка пишна красуня, аж не віриться. Повідростали молоді зелені <laughs> і стоять, як ні в чому і не бувало. От гортензії це тільки по весні обрізається, там троянду обрізала. Ну, потрібно було, бо ремонт ішов вікон. Уже молоді пагони повипускала, почала рости, думаю, ну капець, якщо мороз вимерзне. Там тих трояндочок самі найкращі молоденькі залишила. От. Півонії вирізала. Півонії також молоді паростки рожеві вже виходять. Жимолося жовта квітує, пишна красуня, дзвоники всі відкрились. Ну, це я вам покажу в попередніх відеороликах, якщо вдасться змонтувати. Поки що буде город, клумби, працюємо. Погода гарна. Ой-ой, капає. Ну, вже не так рясно, але ще гарно крапотить. Ну, давайте трошки пройдемося, я вам коротеньке виставлю. Поки зарядка заряджена та світло є. Світло сьогодні вночі було, це така рідкость тепер у нас, це світло. Калинка яка гарна, я тут уже декілька зрізала, з чайком пила. Мамі ніяк не віднесу, ну мама сильно прихворіла, прихворіла тиском, друзі, не, не, не вірус, а просто тиск був, що аж лікаря викликали, погано зробилось. Ну, вона магнітні бурі, і таточки голова кружиться. Зараз мама все гаразд, пролікували, але я не знімала, тому що коли батьки хворіють, то настрою немає займатися зйомками. Зараз, слава Богу, все обійшло, потихесеньку ходять, працюють. Ті відеоролики, які я вам покажу, то було ще до тиску. Там вона активно, ну як активно, вже такої роботи немає. Вони то під серіалами сидять, то я прийду, вийдемо з мамою щось поробимо. Дивіться, скільки я тут всього насадила, а цибуля, яка зеленька стоїть. Мені туди заходить не хочеться, бо брудно. Хурма моя, я відчуваю, скоро заквітує, ягоди зав'яже, бідненька. Вона, я думаю, всі дерева підуть в рост, бруньки нальються, водою напитаються, і якщо зараз вдаре мороз, я не знаю, чи врятує те накриття, хоча б не спізнитись. Буряк у мене проріс, у мене повністю, ну це всі секретики розкриваю. Там же в відеороликах все я буду розповідати і показувати, які новини, що у нас з вами відбувається на нашому городі. Капустка, все почищено. Город засаджений повністю. Я не знаю, що весною, тут же ж помідори, перці, капусту треба садити. А в мене все засаджено. Я й тут уже щось насадила. Дивіться, яка цибулька стоїть. Вона за ніч ще більше підросла. Капець.
Два місяці трималася. Півтора. Це першого жовтня посадила. І я отут зробила грядку з цибулі Гледстон. Друзі, вона проросте, тому що е, друга декада листопада, грудень і пів січня, якщо буде отак тепло, вона піде в рост. І навіщо я купила? Надо було почекати хоча б грудня. Ну, нічого жахливого, хай вже. Буде нам уроком. В наступному році будемо весною садити. Отут я не пригадаю, що садила. Мене не видно, телефон весь мокрий. Що його садити в грудні, в січні, як там уже не за горами весна? І що його <laughs> чекати той грудень, щоб висадити цибулю? Вже почекаємо два-три місяці. І ранньою весною, прохолодною, ще під снігом, земля не буде промерша, її прекрасно канавки зробляться, і потикаємо цибулю. Чим раніше, тим гарніше. Говорять, вона потрібно, щоб трошки вкорінилася, ну у нас не виходить. Жимолость, друзі, ходімте, все. На сьогодні достатньо. Я попереду все покажу. Тому що ж виходить як, коли цілий день працюєш, відео ділиш на декілька відеороликів. І виходить, що за один день у тебе два-три ролика. Тобто за чотири дні я зараз вам, мабуть, дві неділі або півтори неділі буду покажу, що посадили, що посіяли, що зробили, щоб ви знали, тому що прийде весна і де воно все взялось. Мене, мабуть, не видно, да? Вже мутне скло, поприбирала все. Огірків немає опори, морозці, жоржини, лілії, все почищено, куточки повністю. Ну, сьогодні буду в хаті сидіти зараз. Дуже гарно, що хоч обогрівач нагрів кімнатку і тепер до вечора вистачить. Якщо навіть зараз вимкнуть, а його вимкнуть, то вночі, дай Боже, вмикають, щоб холодильники наші працювали. Велике їм дякую за цю працю, що все розбомбили, а вони швиденько ремонтують і для нас вмикають. Бува на годину, бува на п'ятнадцять хвилин. Звісно, все селище вмикає нагріти баньку чи там набрати води. І напруги немає, не тяне нічого, навіть світло мерехтить, мигає і все, і вимикається лампочка. Все, мої хороші, гарної всім погоди. На Черкащину сонечко обов'язково. Нехай прийде тепла погода, щоб люди хоч вправились. Бо людина пише, Ірочка, два місяці заливає Черкащину, не може вийти нічого зробити. У людей, мабуть, уже до депресії доходить з такою погодою. А в нас було сонце, все переробили. Тільки залишилось в клумбах ще багато з вами чого поробимо. Ну, потім попереду все покажу. І мирного неба над головою. Це найголовніше. Те, що робиться, і всі відчувають, що буде ще гірше.
Щоб не було гірше і щоб якнайшвидше наступив мир. До зустрічі, мої хороші.